Всім доброго дня! Сьогодні хочу розпочати з привітання міста Львів з народженням 232 малюків у червні місяці. Що стосується новин про дітей, то сьогодні поговоримо про тих, хто надихає, про тих, хто порушує закон, та про те, що мають знати підлітки, які сідають за кермо двоколісного транспорту. На цих фото ви можете побачити <clears throat> дітей, які 17 червня прийшли допомагати розбирати завали у місті Київ у Солом'янському районі. Не перелякані, не розгублені, а ті, хто без страху прийшли допомагати людям, які постраждали. Серед них майбутній археолог, машиніст, юрист та військовий. Вони мріють про графіті спрей, смартфон або ж самокат. Але все ж таки всіх їх об'єднує одна мрія – це якомога швидше закінчення війни та настання миру для того, щоб молодь могла розвиватися та жити повноцінним життям. Ці діти – це обличчя майбутньої незламної України. Це діти, які, незважаючи на свій вік, беруть відповідальність і вже сьогодні допомагають чим можуть і кому можуть. Також хочу торкнутися теми про іншу відповідальність, ту, яку багато хто ігнорує. Станом на липень у єдиному державному реєстрі боржників понад 170 тисяч українців, які не платять аліменти. Це люди, які понад 3 місяці ігнорують рішення суду. Найбільше боржників у Дніпропетровській, Харківській, Донецькій, Запорізькій та Одеській областях. Всі ми розуміємо, що аліменти – це не допомога, це обов'язок. І той, хто ухиляється від свого обов'язку, має все ж таки за це відповідати. Детальну інформацію по регіонах ви можете побачити на екрані. І ще одна важлива тема – це безпека дітей на дорогах. В Україні різко зросла кількість ДТП за участю підлітків на скутерах та мотоциклах. За даними лікарів, кількість травм серед неповнолітніх зросла майже вдвічі. Особисто ми хочемо закликати батьків: проводьте з дітьми розмови про безпеку, проводьте розмови про важливість використання шолому. Пояснюйте, що мопед – це не просто засіб для пересування, це в першу чергу відповідальність за своє здоров'я та здоров'я людей, які оточують вашу дитину. Нехай це літо буде сповнене драйву, але не трагедії. Дякую вам, що ви з нами. Бережіть дітей, приєднуйтесь до Наших ініціатив. Ставайте спонсорами нашого фонду. Ми прагнемо, щоб діти в Україні були здоровими, освіченими і щасливими. Будьте здорові!